Добрий ранок. Розпочинаємо нашу оперативну нараду. По традиції хочеться розпочати з приємного, привітати наших медиків з професійним святом, Днем медичного працівника. Ну, перш за все, що можна медикам побажати? Вони самі краще знають. Да? Здоров'я, успіхів, терпіння, всього-всього самого найкращого. Віктор Петрович, ви один, так я зрозумів? А? А ви що так далеко сіли? Такі чарівні, такі майже іменинниці, і так далеко сіли. Ну, поки що ми так сухо офіційно вітаємо, а окремо привітаємо, я думаю, вас в закладі більш так торжественно. Святом, всього-всього найкращого. Е, наступне питання, що хотів підняти, значить, Державний Ощадбанк України випустив казначейські зобов'язання під назвою «Військові». Всі бажаючі, я думаю, у нас такі будуть, придбають. Сертифікат номінальною вартістю тисяча гривень. Всі кошти, порядка ста мільйонів, підуть на підвищення боєготовності нашої армії. Чи ви знаєте, яка зараз ситуація відбувається вже, я не можу сказати, що це антитерористична операція, а прямо військові дії. Навіть вже катаються танки якісь чужі по території. І чим далі, тим більше. Я кажу, чим далі в ліс, тим більше партизани. Тому попросив би, якщо треба додаткова інформація, то чи в Ощадний банк всі відділення приймають, чи буквально можна і в загальний відділ прийти, і в сектор внутрішньої політики, що я передам. В принципі, тут ще і відсотки нараховують по цих зобов'язаннях, але я думаю, той, хто їх купить, то відсотки вони незначні, ну, і це не найголовніше в даній ситуації. Ну і також ви всі знаєте, що в суботу відбулася інаугурація президента України. Всіх вас вітаю з новим, легітимним, законно обраним, ну, я думаю, найпрозоріших виборах президентом України Порошенком Петром Олексійовичем. Тепер, що хотілося б е, повернутися, скажімо так, до наших е, питань і про кримінальну ситуацію. Леонід Євгенійович, будь ласка, що робиться у нас в районі?
Ну, хотів би сказати про те, що знову відбулося формування певного батальйону. За певною кількістю вже Київщина два. Знову там формувалися деякі певні загони, які направляються і Направилися вже на безпосередньо в район міста Слов'янськ. Там зараз проходять, проходять службу наші колеги. От, е, ті люди, які знову виявили бажання, е, теж відряджені для е, проведення певних відповідних дій. Що стосується там е, на сьогоднішній день, я знаю військових частин, то йде е, відгрузка техніки, люди від'їжджають на певні місця дислокації, де будуть проведені певні відповідні дії стосовно того, яке буде розпорядження чи президента, чи міністра оборони. Особовий склад працює на місці в режимі надзвичайних подій на території району за останню неділю не було. Працювали в звичайному режимі. Єдине, що піднімали нас ночі сьогодні по тривоги. Ми працювали ніч. В робочому порядку я доповім, яка складається зараз ситуація поблизу міста Києва і Київської області. Ну, поки що ця інформація для службового користування, я вам її особисто доповім. До ранку там прочищали територію певну. А так, в принципі, <clears throat> ті завдання, які є, вони виконуються. Стосовно роботи підрозділу за неділю, хочу сказати, що ряд крадіжок розкрито. Значить, по лінії незаконного обігу наркотиків є відповідні показники роботи, теж задокументували злочинні прояви. Крім того, зараз працюємо активно по виявленню незаконних посівів маку. У нас на сьогодні за неділю задокументовано два. От, ну, а так, в основному, за сутки у нас йде реєстрації десь мінімум десь п'ятдесят-шістдесят реєстрацій за сутки. От, це в порівнянні з іншими днями і неділями, то, наприклад, вже йде певний ріст. От така ситуація. Стосовно е, дорожньої ситуації, яка є в районі, е, є дорожньо-транспортні пригоди, на жаль, е, на тій неділі відбулося одне Д Т П з смертельним наслідком. Хлопчина дев'ятнадцять років святкував день народження, на автомобілі не справився з керуванням, з'їхав в кювет, відповідно загинув тілесні ушкодження, помер на місці. Е, а так, в принципі, більше таких надзвичайних подій, ситуацій.
Що стосується дорожньої ситуації, хотів би вас попросити, Леонід Євгенович, поспілкуватися, чи може давайте разом поспілкуємося з громадськими формуваннями і приберемо те, що твориться там на бувшому К П П Демидів.
Зрозумів, є на сьогоднішній день скарги від пересічних громадян і мешканців Вишгородського району, і наших людей, які проїжджають через територію. Я готовий теж вступити в цю ситуацію і прибрати територію. Я думаю, що це буде правильно. Давайте зустрінемося і готовий.
Добре, дякую. Дякую, Леонід Євгенович. І хотів би подякувати Олександру Миколайовичу і адміністрації за те, що навели порядок на лівій стороні нашого району.
Прибрали залишки, чи я не знаю, як це можна сказати, блокпоста. Е, Разом з тим відгукнулися підприємці, комунальні служби, Олександр Миколаївич, дякую. Ну, у нас, знаєте, як завжди, одні розкидають, іншим приходиться собирати, підбирати. Якось воно треба. Якщо робити, то треба доводити кожну справу до кінця. Техногенна ситуація.
дев'ятого числа у нас була пожежа по вулиці Шлюзовій, це промплощадка, горів двоповерховий будівельний вагончик. На місці пожежі знайдено труп мужчини. Матеріали займається районний відділ внутрішніх справ. Встановити причини і так далі на, на той час було неможливо, тому що всі, видно, святкували Тройцю, всі були такі, як же в промілях, до, мабуть, до шести цифра доходила. А так за неділю було шість хибних викликів. Контролюємо, об'їжджаємо пойми Ірпеня Здвижа, дивимося котли, тому що і свято пройшло, і рибаки ходять, і так далі, і так далі. Вроді на цьому фронті поки все спокійно. Готуємося до обласних змагань. другого числа виставляємо П С О, третього, другого В П О, третього П С О і четвертого числа ДЮФ. Місто Вишневе, стадіон Київський, Д С Н С Київської області.
На яке місце розраховуєте?
Ні, на п'яте.
На п'яте?
Стабільний признак мастерства. В принципі, так.
Добре, дякую. Галина Павлівна, сільське господарство.
Сільськогосподарські підприємства проводять догляд за культурами, сільськогосподарськими культурами, боротьба з шкідниками, хворобами, це обробіток сої, соняшника, картоплі. Розпочали заготівлю сіна, але ж знов це несприятливі погодні умови через дощі. Так все нормально.
Ну, не зовсім нормально, скажімо так. Я спілкувався з Юрієм Михайловичем, він Ротаєнко, поспілкуйтеся з ним, будь ласка. І на наступну нараду я хотів, будуть сільські голови, на наступну запрошуємо сільських голів, там буде виступ, у нас трошки ситуація з лейкозом погіршилась по району. Десь чи може це безвідповідальність власників цих корів, там, чи, чи щось таке. Ну, в общем, з Юрієм Михайловичем, а наступну нараду одне з питань, будь ласка, доповідь ветеринарного лікаря головного.
У нас велика рогата худоба і корови в основному особистих селянських господарств.
Але на території нашого району.
Ні, ну це на території району. Ну, а потім я окремо вам доповім ту інформацію, яку я по цьому питанню знаю.
Дякую. Лікарня наша, Віктор Петрович.
Лікувальний процес іде в штатному режимі.
Тяжких хворих багато, інсультів багато. Це вже десь на протязі півроку, місяців.
Якщо можна, то голосніше.
Що? А, ін- дуже багато інсультів зараз, е, багато білих гарячок.
Голосніше трошки.
От, це ці всі хворі, які потребують дуже великого е, вкладення коштів, яких у нас і так немає. Ці всі ліки, онкологія, на всіх хворих. От, один хворий з білою гарячкою, це е, біля півтори-двох тисяч на добу. От. Якщо є родичі, то вони, звичайно, допомагають, але на перших порах, як правило, е, без родичів обходиться, і дуже багато цих хворих взагалі не, немає, немає того, хто їм міг допомогти. От, е, є проблема зараз з закисом азоту, тому що е, фірма «Стірол», яка знаходиться в там, Краматорську, там вона розбита, розбомблена. От, і нема по всій країні закису азоту, який використовується при оперативних втручаннях. Ми використовуємо інші препарати при цих, от, замінники їхні, але ця проблема є. Щодо ремонту безкінечного цього, ну вже загалом грязні роботи зроблені. Завдяки допомозі Олександра Олексійовича Приходька і Ярослава Москаленка, от, е, договір є з людьми, які вже сьогодні після обіду починають робити ту, той об'єм робіт, який не був запланований П М К сорок три, тобто хол хірургії і терапії, щоб його вже закінчити. От. І, надіюсь, будемо закінчити. І вони сказали, що це днів чотири-п'ять їм треба на це.
Ті роботи, які планувались виконати до середи С П М К, те, що ми проводили нараду виїзну, виконані?
Не всі.
Не всі, це скільки відсотків?
Не всі. Ну, там, наприклад, треба було знімати отбойники, щоб закрашувати, вони їх ще не зняли, не закрасили. Ну, це вже такі
Палати перефарбовані?
палати, ті, що потрібно було, перефарбовані. Одні, дві палати прийнято рішення не перефарбовувати. Я сам це рішення прийняв, тому що це буде, затягнеться надовго і все. От, е, деякі місцями лінолеум вони допідклеюють, ну і за великим
Палата інвалідів і ветеранів Великої Вітчизняної війни відремонтована, де повилазили ті штирі.
Да, палати. Вони зробили її, зашпаклювали там, в принципі.
Все нормально. А на коли обіцяють завершити повний?
От сьогодні знов нарада о сьомій тридцять була нарада. Точно він мені не може сказати, на коли. Я прошу якомога швидше, щоб це було, але не дав він мені число, яке він хоче закінчити.
Ну, давайте тоді ми будемо вас близько дванадцятої, ну, раніше підійдемо, може, чи годин на одинадцять, пройдемо, подивимося, що там робиться.
Хорошо.
Дякую.
Екстрена наша допомога. Яка ситуація?
З медикаментами у нас, з медикаментами у нас все хорошо, медикаменти є, бензин є.
Валентина Миколаївна.
Но у мене ще таке буде питання, у нас нема бокса. І не дадуть реанімобіль, поки не буде теплого бокса. Теплого бокса немає у нас на медикаменти. Оце в мене було таке питання, щоб рішити з цими боксами.
Скільки вам боксів? Один?
Один хоча б теплий.
Ну, а ми ж хотіли його десь в бойлерній, е, чи, чи це не те щось, Віктор Петрович?
Розумієте, е, ситуація така. Район йде на зустріч області в цьому питанні. Колупайло дає бойлер, готові її підлаштувати для цього. Там є кілька кімнат. Але для цього області потрібно трошки пошевелитися, щоб знайти два мільйони грошей і привести до ума це все діло. А шевелитись не хотять. Це моя особиста думка.
Це трошки грошей два мільйони.
Для області, для, для області це трошки, Вячеслав Павлович. Для області це трошки. От. І я говорив з головним лікарем, це головним керівником обласним по швидкій допомозі, возили ми його туди, показували. Я так гадаю, що вони хочуть, щоб ось нате вам це і, і працюйте. Понимаєте? Ну так не буває. Ми ж працюємо, ми шукаємо, ми щось знаходимо. От. А чому це? Район дає приміщення.
Зрозуміло. Які дії були зроблені вами для того, щоб це, ну, приміщення є. Є до чого приложити руки.
Колупайло сам вивозить цю, цю техніку звідти. Тільки приміщення...
Ви щось з областю домовлялись?
Це, це, на, це на набережній, оце приміщення.
Да, на набережну.
Ну там надо, там дуже багато коштів туди надо, туди коштів просто що немає стільки, стільки вкласти. Там надо п'ять мільйонів, де їх взяти стільки. І там же ж дома, получается, рядом. Нам надо так, щоб люди, людям не мешать.
Ну питання стоїть, хто їх дасть.
Там же жилой комплекс, будуть заїжджати, люди не будуть ночі спати.
Спочатку треба їх просити.
Так, давайте тоді окремо. Давайте е, сьогодні так само поспілкуємося.
Оце в мене одне питання з боксами і з поміщенням.
Ну, треба щось робити. Ви як головний лікар повинні, навіть якщо це п'ять мільйонів, то треба їх шукати, треба стукатися. Ви хоч в одні двері постукали, чи просто сказали, що грошей немає і все, на цьому стало. Давайте поспілкуємося сьогодні перед святковий день, не хотілося б.
Ні, ну нема питань, які це, це робоче питання, це треба робити.
Хорошо. Дякую. Що у нас центр первинний? Лариса Вікторовна.
Центр первинний, первинна допомога надається в повному об'ємі. Медикаменти для невідкладної допомоги є, матеріально забезпечені більш-менш нормально. Проблеми у нас є з тим, що у нас немає невідкладної допомоги. Нам допомагає поки що Валентина Миколаївна, ми до неї на переговори ходимо, вона нам допомагає. Найбільша проблема – це у нас з констатацією факта смерті, через те, що якщо, якщо сама невідкладна допомога як вид медичної допомоги, вона надається закладами, установами, ФАПами і амбулаторіями, то у нас проблеми з констатацією факта смерті по Вишгороду найбільші. Це не входить у функції екстреної медичної допомоги, це функція невідкладної медичної допомоги. Но вона у нас не створена через те, що нам потрібно Мільйон двісті гривень на її створення. Ну, поки що вигрібаємо.
Так вигрібаємо, чи є проблеми?
Ну, проблеми є.
Так а без мільйона що не можна, ну горе в людини чи в людей горе. Тим паче місто Вишгород. Це ж не Вахівка, не Абрамівка. Є транспорт, є все, навіть такий. Та тут перейти Вишгород можна за п'ятнадцять хвилин. Це що, не можна вирішити проблему? Є люди.
Ну, у нас е, первинна допомога, субота і неділя вихідний день. Первинна допомога. Наші лікарі первинної ланки у Вишгороді в суботу-неділю не працюють. І транспорт у нас одна, одна машина, теж водій суботу-неділю не працює, він один.
Ну почекайте, ну чергування можна організувати. Якщо навіть там двойну преміювати можна, без мільйона, але преміювати в межах кошторисних призначень. Чи у вас премії сто відсотків, вам все одно, вже більш нема чим за це є, зацікавлювати людей.
У нас одна була заробітна плата.
Тамара Леонідівна, давайте вияснимо це питання, будь ласка, по преміюванню, чи, скажімо так, надбавки за чергування, але чергування повинні бути. Вишгород – це не віддалені села, тим паче, що переїжджати тут нікуди, тут можна і без транспорту, зафіксувати, що людина померла. Є врачі, ну що значить не входить в функцію? Як клятву Гіппократа.
Не навредить.
Геннадій Вікторович, ви... Добре, Лариса Вікторівна, давайте будемо розбиратися з цим питанням. Що в нас електрики, Сергій Миколаївич?
Ну що, е, перше, що е, добрий день. Начався чемпіонат міра по футболу.
Це найголовніше в нас чи що?
Да, дуже серйозне мероприємство. Е, І стараємося обезпечити, щоб по першому дзвіночку виїхати, щоб люди подивилися футбол і все остальне. Відкриття. А так е, іде реконструкція по Нових Петрівцях, дві розгрузочні подстанції построїли, міняються лінії на ізоліровані. На той неділі по Лютіжу закінчили, там нову лінію построїли, Приморська туди, Приморська, Торіча. І, і ну, в принципі, нормально.
Коли буде включено е, дорожнє освітлення на лівому березі?
І, значить, дорожнє освітлення, е, сформували рахуночок, дали Грищенку, там треба якісь копійки проплатити, бо е, програма далі не пускає, щоб
Які копійки?
ну, за підключення, там двісті гривень чи що, але це є рахунок, який треба проплатити.
Скільки? Ну, зайдете до мене, я вам дам двісті гривень, включіть дорожнє освітлення.
Та не треба мені давати двісті гривень.
Бо буде Грищенко платити ще місяців три. Він самий бідний сільський голова. Добре?
Це процедура є просто треба.
Ну, я процедуру, я ж говорю вам, я дам кошти.
Я рахунок принесу.
Та розберемося.
Добре, Миколаївич, дякую. Так, оздоровлення дітей, Валентина Миколаївна, будь ласка.
Ну що, у, рам... у межах бюджетних коштів оздоровлення і відпочинок дітей організація йде по плану. Добавилася ще сільська рада Жуківська, яка виділила кошти на оздоровлення, збільшили кошти на оздоровлення дітей Воропаївська сільська рада. Майже всі сільські голови оприділились, куди вони будуть відправляти дітей, формуються групи. Ну, на сьогодні двісті вісімдесят дітей вже оздоровлено, це чотири відсотки. Долучаються до оздоровлення і батьки. На жаль, проблема існує в тому, що не можемо зібрати інформацію. По школах були роз-, розписані, розіслані, е, розпорядження виконуючого обов'язки голови адміністрації про те, щоб директори шкіл опитали батьків, де буде плануватися, ну, можливо, за ба-, за батьківські кошти. Ну, поки що тільки одна Гаврилівська школа е, дала таку інформацію, тому ми з Світланою Вікторівною на цю тему вже говорили. Я думаю, що треба активізу-, активізувати адміністрації шкіл, щоб вони зробили такий зріз, і буде більше інформації для того, щоб ми мали, ну, більше процентів оздоровлення.
Термін їм дали якийсь?
Термін, терміни дали, там визначено в розпорядженні.
Визначили?
Ну, на жаль, вони вважають, що це не їхнє питання займатися оздоровленням дітей, якось так однобоко до цього відносяться. Деякі школи нормально, а, а, а пасивні.
Ну, давайте разом з Світланою Вікторівною по школах мені дайте, хто не виконав доручення. Будемо розбиратися. Дякую. Заборгованість у нас заробітної плати, що Ярослав Вікторович.
На сьогоднішній день існує заборгованість з виплати заробітної плати на одному підприємстві, це Дніпровибухпром, двісті тринадцять тисяч. Київський суд ухвалений ще вчора, ми погасили повністю всю заборгованість, включаючи травень місяць. На дев'ятнадцяте червня десь плануємо засідання комісії по заборгованості.
І все, да? Автомагістраль теж погасила все.
Так, і
Ну, це легше. Дякую. Підготовка до нового опалювального сезону. Віктор Іванович, будь ласка.
Працюємо згідно графіка і заходів. Значить, осталось чотири пориви по місту Вишгород. Там на ринку ми вже закінчили, осталось тільки випробувати трасу і е, заповнити водою, і будемо закапувати і робити благоустрій. А так все нормально робимо.
Гроші нормально поступають?
Ні, слабенько.
Все, крім грошей, все остальне нормально.
Так, все, крім грошей, все остальне нормально.
Добре, дякую. Володимир Андрійович, по ваших лініях зв'язку. Вахівка.
Вахівка працює.
Зробили все.
Кравченко попрацює у нас, е, ну, звичайно, зараз якраз після тих гроз, от ніяк не можемо колію, е, якщо обично десь сорок-п'ятдесят пошкоджень за день по району, то зараз десь сімдесят-вісімдесят. Ну, поки справляємося. Поки справляємося.
Добре, дякую.
Телефонним зв'язком.
Газова служба. Микола Миколайович.
Все в штатному режимі, без надзвичайних. Все працює.
Ну, ви ж не забудьте, що сьогодні фахівця направить е, Нові Петрівці.
Да, на десять годин, да, да, да. Я знаю, команда дана.
Дякую. Ну, хочу сказати, що ми розпочинаємо реконструкцію стадіона футбольного в селі Нові Петрівці, школа номер два. Вчора відбулася нарада, прийнято рішення по максимуму використати територію, а разом з тим виникло ще декілька попутних питань, там і будівництво нового спортзала, і облаштування стоянки, тобто почнемо з маленького, закінчимо великим, якщо вдасться. Думаю, що вийде. І якщо, може хто не знає, у нас в суботу відбулося е, свято, присвячене Дню захисту дітей «Я, ми, Україна», де було багато конкурсів, пройшло свято і спортивна родина, і багато таких, як їх назвати, станціями, там і ліплення було, і малювання, і все таке, скажімо, і в'язання, вишивання, і бісер. В общем, дуже таке, ну, на мою думку, пройшло свято, всі залишились задоволені. Дякую Миколі Васильовичу, дякую відділу освіти, всім, хто приймав найактивнішу участь в організації цього свята. А свято, в принципі, відбулося за підтримки нашого народного депутата Ярослава Миколайовича Москаленка. Але він приїжджав уже вдвох, і ще один уже, може, може теж буде це з Єремєєвим Ігорем Митрофановичем. Так що подивились, ну, думаю, нормально. Ще раз дякую присутнім. У мене, в принципі, все. Які запитання є, зауваження? Немає. Вдалого робочого дня, хороших вихідних.